Міського голову Рівного Олександра Третяка усунули з посади на один рік. Відповідне рішення десятого липня ухвалив Рівненський міський суд. Нагадаємо, раніше Національне агентство з питань запобігання корупції склало три протоколи на мера Рівного. Приводом для них став конфлікт інтересів, а саме нарахування премій і доплат керуючій справами міськвиконкому Марії Корнійчук, яка свого часу пожертвувала у виборчий фонд останнього сорок п'ять тисяч гривень. Олександр Третяк не згідний з рішенням суду і подаватиме апеляцію. Називає усю справу тиском на місцеве самоврядування. Про підкилимні ігри у боротьбі за мерське крісло та що не договорює очільник Рівного Олександр Третяк, дивіться далі.
шостого липня засідання сесії міської ради. Журналісти запитують у Олександра Третяка, як він прокоментує публікацію місцевих журналістів, які зафіксували, що п'ятого липня він не з'явився на судове засідання. Буцімто через відрядження у Київ. Хоча у цей день його бачили через годину після початку судового засідання у Рівному на нараді.
Я працюю в інтенсивному режимі і активно, як міський голова, виконую свої обов'язки. Перебуваючи у відрядженні в Києві, я повернувся до міста.
Потому журналістка запитує, чи з'явиться Олександр Третяк на засідання, яке відбудеться наступного дня, сьомого липня.
сьомого липня чи чекати вас на засіданні суду?
Побачимо. Я думаю, що якщо календар мій дозволить і не буде ніяких відряджень чи форс-мажорів, будемо працювати.
Ну, поки що у вас є заплановані поїздки на цей день попередньо?
Я все сказав.
сьомого липня Олександр Третяк не з'явився до зали суду, бо поїхав у відрядження до Німеччини. Тобто за день до того він не знав, що поїде в іншу країну. А вже десятого липня міський суд оголосив рішення щодо протоколу про корупційне правопорушення рівненського міського голови Олександра Третяка. Міському голові присудили штраф у шість тисяч вісімсот гривень та позбавили права обіймати посади строком на один рік. Останній не згідний з таким рішенням. У соцмережах повідомив, засідання не мало б відбуватися без його участі.
На жаль, вимушений констатувати, що тиск на місцеве самоврядування продовжується, а попри війну ми вимушені жити в іще одній реальності сьогодення. Для судді Денисюка закони не писані, чомусь він вважає, що на нього не поширюються вимоги Конституції України, Кодексу України про адміністративні правопорушення. Попереду апеляція, де продовжимо відстоювати свою правоту.
Потому таке рішення суду активно обговорювали у соцмережах. Деякі з депутатів Євросолідарності розкритикували такі дії суду. А на сторінці Є С у Фейсбуці написали про тиск на місцеве самоврядування і назвали рішення суду політичною розправою.
Ми переконані, що атака на міського голову має одну причину: він балотувався і переміг за підтримки опозиційної політичної сили. Наголошуємо, що подібні розправи є провокацією політичного протистояння і поділу українців на своїх і чужих.
Дехто з користувачів соцмереж під постом Олександра Третяка про рішення суду висловив йому підтримку.
Це ваше випробування. Ми з вами, Бог з вами, сила Божа велика, перемога за вами.
А дехто критикував Олександра Третяка і жартував з приводу його відсторонення від посади.
Якщо апеляція підтримає першу інстанцію, то норм і так сходив на заробітки. Чим запам'ятається? Гірким досвідом для мешканців міста. Сподіваюсь, рівняни зрозуміють, що пора вже припинити вестися як глупі жіночки на красномовний потік слів, який часто дехто професійно застосовував абсолютно не до теми.
Прокоментували дану ситуацію і нардепи. Зокрема, Соломія Бобровська каже, що не коментуватиме рішення суду. В той же час не хоче, аби у Рівному відбувалися політичні підкилимні ігри, хоча й має чимало запитань до діючої влади у Рівному та Олександра Третяка.
У мене є інтерес, е, дати відповідь про макарони по сто шістдесят гривень, е, кілометр асфальту за сто мільйонів гривень, е, за, е, і за бруківку, яка вилазить і яку клали е, в листопаді місяці. У мене є до цього питання.
Нагадаємо, дане рішення суду стосується корупційного правопорушення Олександром Третяком щодо нарахування премій керуючій справами міськвиконкому Марії Корнійчук, яка була однією з офіційних спонсорок передвиборчої кампанії останнього. Натомість мер досить очікувано своєї провини не визнає та готує апеляцію, а його прихильники звинувачують опозиційну команду у політичних переслідуваннях, забуваючи про партнерів по коаліції у Рівнераді. Хто отримає найбільший зиск з даної ситуації, питання залишається відкритим. Павло Невесенко, новини Рівного.